Привіт, друзі! Просто так, прямо зараз із цього куточка своєї спальні вирішила записати для вас відео повернення. Для мене неймовірно цінно, що ви досі тут, на цьому каналі, дивитесь, слухаєте, коментуєте мої відео. 8 місяців пройшло з того часу, як відбувся величезний переворот у моєму житті, а саме народження наших прекрасних Любомира і Олеся. І як би це не було все чудово і радісно, але зі мною трапилась післяпологова депресія. І саме зараз, коли я відчуваю вже в собі сили і внутрішню опору знову виходити в простір інтернету, ділитися цим, я готова розповідати про те, як пройшов цей час, а також знову нести для вас певне світло, яке маю в собі, а саме світло mindfulness та усвідомленості. Адже не дарма я так багато навчалась, так багато проходила курсів і на собі через досвід використовувала всі ці техніки та практики, які можуть бути корисними і для вас. Тому я повертаюся в YouTube і бажаю створювати для вас якісний україномовний контент, який буде справжнім, можливо, десь не ідеальним, можливо, десь потребуватиме допрацювання, але він буде щирим, тому що я створюю те, що дійсно працює для мене і для моїх клієнтів, для моїх друзів, для моїх колег. Mindfulness – це величезне поле, в якому можна створювати для себе різноманітні техніки, різноманітні практики, які можна використовувати буквально кожного дня. І я впевнена, що ми разом з вами створимо такий безпечний простір, в якому можна буде також ділитися своїми спостереженнями, своїми думками, своїми напрацюваннями. Окрім тем mindfulness, я би хотіла розкривати теми також усвідомленого материнства, батьківства, тому що насправді це капець як важко. І іноді ніякі техніки не допомагають, іноді допомагають зовсім інші речі, про які я би хотіла також розповідати, тому що за цей час вдалося налагодити певний класний потік, такий flow з дітьми, поєднуючи при цьому роботу над собою, роботу над стосунками, підтримування будинку в якомусь порядку. Тому хотілося би цим також ділитись і від вас навчатись, тому що так багато крутих людей оточує мене, і ви ділитесь дуже гарними дієвими речами.
І, звичайно, хотілося би тему післяпологової депресії виносити в світло, на світло, забирати її із списку табуйованих тем, тому що дійсно цей стан, який проживає жінка після народження дітей, його не порівняти ні з чим. Це є величезною зміною, яка потребує адаптації. І саме в цій адаптації дуже допомагає приклад інших людей, які вже через це пройшли. Тому я буду рада з вами ділитися. Дякую, що ви тут. А на завершення цього відео я вас попрошу взяти участь у створенні цього каналу. Допоможіть мені обрати найближчі теми, які би ви хотіли почути тут на каналі. Що у вас болить, що у вас не виходить, що вам не вдається, от з чим ви боретеся, де у вас зараз відбуваються оці такі перешкоди у вашому житті. Мій канал в цілому націлений на те, щоб покращувати якість життя через усвідомленість. Тому якщо у вас десь є прогалини в якості вашого життя, щось вас не влаштовує чи не подобається, тому напишіть про це у коментарях і будемо разом працювати над цим. Я впевнена, мені є що вам розповісти, чим поділитися, що може покращити якість життя. Також хочу робити акцент на коротші відео, хоча вже це відео вийшло дуже довгим. Я буду старатися робити їх короткими, тим паче, що в мене є небагато часу, поки діти сплять, а вони якраз вже скоро будуть прокидатися. Я вас дуже цілую, люблю, обіймаю міцно. Дякую ще раз, <laughs> буду дякувати вам за те, що ви підтримуєте всі мої намагання, всі мої спроби, взагалі за те, що ви такі класні і теплі. І хочу додати в ваше життя трошки більше магії усвідомленості. Всім па-па, до зустрічі у наступних відео! Ну і звичайно, якщо ви тут вперше, я запрошую вас підписатись на мій канал і поставити дзвіночок для оповіщень про нові відео. Тут ми говоримо про спокійну впевненість, усвідомленість і магію mindfulness. Дякую за те, що ви тут. Па-па! А про магію mindfulness я не жартую. Можете зацінити мою нову камізельку, яку мені мама сплела. І вона мене надихнула <laughs> повертатися до YouTube, якби це дивно не звучало. Але саме коли я побачила це слово «люмос», я зрозуміла, як багато важить ось це внутрішнє світло, яке нам потрібне. Тому світло, світло, ще раз світло, яке допоможе нам вибиратися з цієї темряви, де б ми не були. Дякую за те, що ви також світитеся і несете світло через гарні коментарі до цього відео. До зустрічі у нових відео. Па-па!